Ось вам поле, яке не оране, а ось вам поле, яке ми оремо. Що ще потрібно тут сказати? Молодець, Макс. Солярку палиш мені не на шутку. Були б у мене величезні бабки, я б собі купив би хорш і не переживав би ні за що. Не він? Плохо. У нас перша поломка. Одірвало кронштейн. Саме головне, щоб аж сюди вилазило. Тоді видно, що смазане. Друзі, все робимо своїми руками. Все створюємо з нуля. Нікого нічого не просимо. Це все класно. І черв'яки вже вилазять, бачите? Щоб я не збрехав. Це вже означає, що буде потепління. З підручних матеріалів, але діло буде. Головне до цього прикласти трошки розуму і праці. Отакий панелевозик. Техніка для роботи ідеальна, незамінна для наших потреб. Пишіть і коментуйте. Для цього цей канал і створений, щоб ділитися досвідом. Ну а на кусок хліба ми, я думаю, і так заробимо, аби було мирне небо та було здоров'я. Друзі, колеги, мої вам вітання. Як я й анонсував, у нас продовжується робота. Виставляємо клюшечки із панелі воза. І будемо, я думаю, з дня на день починати вже зводити наш каркас. Все приходиться купляти по крупинці, по зернинці, де тільки виходить, десь клюшку, десь блок, десь плиту. І отак потихеньку це все діло потихеньку росте в якийсь результат. Точкою росту будь-якого господарства є своя база. Є приміщення, є робочі площадки, на які можна висипати зерно, поставити техніку. Оце з цього все воно й должно, в принципі, почати свій відлік до розвитку. Як бачите, камазик, вроді би фігня, але ота панелька, ота площадочка, вона наскільки виручає, можна перевозити будь-який негабарит, плиту, блоки, що завгодно. Чим ми, в принципі, і користуємося. Декілька днів підряд батько з хлопцями робили ось сюди заїзд. Як бачите, за таких страшненьких, покоцаних, поганеньких плит. Але це буде чудовий початок для підлоги. Тут теж буде у нас продовжуватися невеличкий склад. І оці плити, вони нам зекономлять бетону, ну, десятки кубів це точно. А як ви знаєте, куб бетону стоїть як мінімум 3000 гривень. От вам і рахуйте математику. Зекономлені гроші – це зароблені гроші. І не дивлячись навіть на такі страшні поганенькі плити, ми знаємо, куди їх пристроїти. Клюшка в нас 9-метрова, буде 18 метрів загальна ширина. На вид, звісно, вони майже нові. Порядок. Сьогодні ми будемо вилітати у поле. Будемо пробувати оранку 2023, наш Велес Агропон 5 на повній бойовій готовності. Отак ми обслуговуємо.
Смазочка у нас тут взагалі джондіровська.
Чим
Бачите, така вона помаранчева. Саме головне, щоб аж сюди вилазило. Тоді видно, що смазане. А як некоторі спеціалісти так пальчиком мазнув, да, і каже, все перемазав. Ну це не ми. Ми так не робимо. Ми свою техніку любимо, бережемо, змазуємо. В общем, у нас перша неприятність. Ну це все від особливостей експлуатації. Орали зимою, мабуть, льод, мерзла земля, і в нас вийшла така от біда невеличка. Лопнув тут кронштейн. Ось зараз шайбочку заберу.
А, чуєш,
І є запасний, нам Велес прислав.
іди сюди.
Але не той стороною.
Це не якраз.
Не він? Плохо.
Можна якусь планочку сюди і до цього болта цього.
Практика велике діло. Трошки пробуксовує. Ну тут, понятне діло, закономірно. Ну і хрен з ним. Отака робота. Сирувато. Сирувато. Але оре, оре. Я йому б скорості додати, звісно, було б діло. Орем впоперек і порядок. Нічого, сьогодні трохи сирувато, а завтра протряхне і він піде як сірий долиною. Молодець, Макс. Солярку палиш мені не на шутку. Опа!
Ось сюди пати коники ліпити.
Коники ліпе. Та й хай собі ліпе. Завтра Іван заїде з бороною, розборонує і буде тут красота, картина маслом. Супер. Да, з трактором МТЗ ми б не зробили ніколи такої роботи. Він би просто банально не потіг її. А навіть якщо б він її потіг, то це була б мука на багато часов ремонту або днів. А зачем нам це потрібно? Так що краще один раз інвестувати в хорошу техніку і працювати без всяких сумнівів, що дуже-дуже важливо в наш час. Прийняли рішення, що треба нам скинути один корпусок. П'ятий корпус нам трохи лишнюватий. Чуть-чуть, ну не чуть-чуть, а трактор йде в нагрузочку, тому що земля мокра. То, в принципі, зробимо такий от ход конем.
А так, я вам скажу, працювати можна, був би мощніший тракторець, можна було б шурувати аж бігом. Якась би там восьмерочка John Deere, то йолки-палки, капітально. Якщо задача стоїть виорати поле любою ціною, то в принципі не питання. І виростить урожай хороший. Але все рівно сказати, що земля прям дуже така липуча і гливка, я б не сказав. Дивіться, вона кришиться. Гляньте, бачите? Да, не так ідеально, як треба. Ну, коники ліпляться, питань нема. Але вона кришиться, вона розсипається. Якщо сюди зайде обична зубова бороночка, бороночка його розрівняє і буде тут як листочок площа, то чом би й ні. Да, потратимо трохи солярки. Ну а що ти зробиш? Зато я можу тут попробувати дві технології з культивацією і без. Тобто виорали, проборонували раз, потім перед посівом проборонували два і поїхали сіяти. Або якщо земля не усядеться до моменту посівної, до моменту посіву, або там бур'яна буде багато, на крайняк можна прокультивувати. От. Ну, само собою, культивація більше палива потягне, я думаю, що тут очевидний факт. А боронування тут, що тут, 2 літри, ну, там, чи 1,5 літри на гектар. Заборонуємо та й все, і буде порядок, не буде ніяких проблем. Пахота мені подобається, хто б там що не казав, класна пахота, отлично все воно прикриває, зливає. Бо я знаю я більш чим упевнений, що скажуть, та куди ти заїхав, та воно ще місяця, та воно те та се, п'яте, десяте. Я приймаю рішення, як робити мені. 11 років працюю, слава Богу, більш-менш нормальні врожаї ми отримуємо. Землю не обіжаємо, добриво ми даємо, заряджаємо так, як положено. Якби наша земля була замучена, задрочена, у нас би не було ніяких урожаїв. А так, з попередніх відео я вам показав, що кукурудза в нас десятку сипала, соняшник сипав за тридцятку і 32 центнера. Це в минулому році і навіть без міндобрив, бо минулий рік був у мене такий сухий закон трохи. Не получалося з добривом. Та я думаю, що більшість так поступили. Але всі попередні роки ми заряджали землю і будемо заряджати, очевидно, що і в цьому році мінеральними добривами, тому що на сухому, на голодному пайку далеко не протягнеш. Треба по-любому землю годувати. Вона як жива істота. Оце, друзі, отака от штука. Усадочку ми її зробимо. Буде вона у нас така, як треба. Проблем тут не буде ніяких. Все буде красиво вирівняно. І саме принципово тут зберегти вологу. От зберегти вологу для мене дуже-дуже важливий фактор.
Через то я не дуже люблю весняну оранку, тому що коли виорать пізніше цю землю, буде тепло, навіть жара, я думаю, піде, вітри, і в нас дуже швидко буде вивітрюватися оця накопичена за зиму волога. Чого б не хотілося б. Тому, в принципі, ми по-любому зробимо якусь примусову усадку її, щоб вона більш-менш так трамбувалась, сплескалася, щоб було менше отих пор і щоб менше було оцих таких ну, горбів, рельєфів, грудочок, тому що чим більша площа випаровування, тим, відповідно, швидше в нас земля ця просохне, і цього нам допускати не можна. Через то люди і роблять боронування додатково, там, закриття вологи і так далі, тому подібне. І черв'яки вже вилазять, бачите, щоб я не збрехав, це вже означає, що буде потепління. Воно вже потепління прийшло, що земля вже розмерзлася, і черв'яків тут йолки-палки, хоч греблю гати. Звісно, в ідеалі було б цю землю по ноутілу або порихлить і посіяти. Ну, в мене сівалка не дозволяє заїжджати і сіяти по таких рештках. Мені треба дискову сівалку хорошу. А дискова сівалка хороша стоїть дуже хорошо. Не було потреби, але я вже бачу, що на найближче майбутнє, мабуть, будемо переходити на більш технологічну техніку, бо вже наші УПСки, СУПНки — це вже трошки прошлый век. Надо йти вперед, рухатись тільки вперед. Посівна в нас буде через 1,5 місяці. 9 або навіть з 8 травня по 12 травня ми сіємо соняшник. Коли земля хорошо прогріється, коли вилізуть усі бур'янці, ми їх боронкою чи культиватором заберемо. Тоді вже можна сіяти соняшник. Він класно росте, швидко вегетує і доволі показує непоганий результат. І за цей період, поки земля буде в нас стигнути, скажімо так, ми можемо трошки за нею поухажувати. Ми її закриємо боронкою вологу один раз, закриємо другий раз, повитягуємо ниточки бур'яна. Тим часом вона в нас трошки уляжеться, усядеться. Це нам дає те, що при посіві вже не будуть рватися корінчики, оці волосинки соняшника, коли земля усідається, наприклад, при пізній, пізній весняній оранці, да, вона всідається, всідається, корінчики підрива, підрива, підрива. Тобто корінці не встигають ухватитися своїми волосинками за поживні речовини, за ці ж, ну, поняли, в ґрунті в самому. Так як він, <laughs> якась, <laughs> якориться, скажімо, простими словами. От. І через то це дуже важливий такий фактор. Надо, щоб земелька була присаджена, притрамбована. Можна потягати катки, ну ми її вкатаємо на той світ, буде з неї тут, ну, грязюка конкретно, воно ж її заплескає зверху, а знизу все рівно буде не те. Саме краще пройтися боронкою один або два рази. Ну а тоді вже під самий посів або культиватор, або боронка. І буде так само все класно, як і при осінній оранці на зяб. Оце отак. Так що в кого будь-які зауваження і обґрунтовані думки, пишіть і коментуйте. Для цього цей канал і створений, щоб ділитися досвідом. Ну а на кусок хліба ми, я думаю, і так заробимо, аби було мирне небо та було здоров'я. Все остальне можна зробити. Тим часом у нас тут триває інша робота. Хлопці привезли отакі от пустотельні плити, пустотки. Бачите, які вони длинненькі. І потихонечку, не спіша, без фанатізма робимо свою інфраструктуру. Бо мені колись там хтось написав, що ой, наживається нам на чомусь. Друзі, все робимо своїми руками, все створюємо з нуля, ні в кого нічого не просимо, а робимо все своїм ресурсом. І не скиглимо, саме головне. Бачите, навіть отакий от матеріал, він нікому і нафіг не нужен. А ми його як де купуємо, як де те, що так от дають, що негодне. Ми це негодне перетворюємо в щось більш-менш путнє. Отут у мене буде теж от мосточка із отаких от кусочків плит. Ми його все акуратно виставимо, вирівняємо. Там, де некрасиве, отут забетоніруємо. І буде, вон вже і Макс приїхав, і буде отакий от красивий пол. Ось так він виглядає. Тоже з таких самих поганих, кривих, хромих, кульгавих кусочків. Получається нормальна дорожка. Бачите? Сухо, не грязько, трактор не застряє, машина не застряє, ходить удобно, не чавкать у грязюці. Що ще нам потрібно? То так воно все й должно бути. Так що беріть маленький приклад із мене і теж, якать руки, ноги є, розум є, треба працювати. Такого поняття, як та не можу, та воно не вийде, у нашій фірмі вже давно не практикують, а ті, хто практикували, в нас не працюють.
Якщо не виходить, значить, треба попробувати з другої сторони підійти. Якщо не можу, значить, хтось зможе. Тут питання таке, риторичне. Було б бажання, все можна зробити. Все, абсолютно. Що, головне бажання. Все, бойове хрещення весною він пройшов, значить, робота піде. От кидаємо п'ятий корпус, ну не годиться. Воно що пробуксовки оці всі, воно нам не потрібно. Трактору важко, лучше трошки довше робитимемо, зато тракторець буде в нас живіший. Та й роботу зробимо більше. Ото таке. Все, порядок. Хлопці укладають, а ну що вони тут. Да, все акуратно, підтіг, все як треба. Те, що важче, укладаємо краном. Бачите, от вам і квадратні метри. Дешево і сердито.